Вітаю вас. Це програма «Громадська приймальня». В студії працює журналіст Валентина Ілліна, гість програми Святослав Сидорчук, начальник відділу загальної середньої та дошкільної освіти Управління освіти та науки облдержадміністрації. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми працюємо у прямому ефірі, телефонуйте двадцять три два нуль шістнадцять, і нашу розмову хотілося б сьогодні розпочати з, з проблем, які стосуються дітей дошкільного віку навчання. Сьогодні часто можна почути нарікання батьків на те, що не можна влаштувати дитину в дитячу, до дитячого садочка. Досить мало місць. Потрібно шукати місце заздалегідь і досить часто доводиться сплатити за це благодійний внесок. Скажіть, будь ласка, чи є е, на сьогоднішній день в дитячих садочках, при вступі до дитячого садочка, таке поняття, як благодійний внесок?
Ну, якщо говорити про благодійні внески в дитячі садки, ніяким нормативним документом не передбачено таких внесків. З одного боку, нікому з громадян не заборонено при бажанні сплачувати благодійні внески, але разом з тим це є грубим порушенням, якщо ставиться якась вимога, якщо це зобов'язується або якщо це робиться силовим методом. Тобто такого бути не повинно в принципі. Ось, ну і я думаю, що це не носить масового характеру.
Зрозуміло. Тобто про якусь там фіксацію в певну суму, в певний розмір мова не може йти.
Звичайно, що ні. Якщо людина має бажання, вона може, причому офіційно, на певний рахунок внести певну суму, але то є зовсім не обов'язковим. Ось, і тим більше не повинно б ніяким чином впливати на порядок зарахування в дошкільну установу.
Я так розумію, щоб припинити усю цю мову навколо цього благодійного внеску, наше управління освіти взялося за новаторство ввести електронну чергу, наскільки я розумію, реєстрація дітей до дитячого садочка. Розкажіть, будь ласка, про це новаторство, що це таке?
Дійсно, ця електронна реєстрація – це той проект, який, ну, як ми сподіваємося, дасть можливість вирішити цілий ряд питань. Ну і в першу чергу зрозуміло, що кількості місць в дошкільних установах не збільшиться, їх скільки є, стільки є. Але тим не менше, скажімо, цей процес буде відбуватися значно прозоріше, і батьки будуть значно більш проінформовані про ситуацію в тому чи іншому садочку, зможуть більш оперативно зорієнтуватися. Ось, і, відповідно, цей процес Виключить із себе от, оці самі благодійні внески, написання там завчасно заяв і так далі. Тобто цілий ряд питань, ми сподіваємося, що в результаті зніметься.
Цей проект вже існує у певних областях України, так, наскільки я розумію?
Так, він рекомендований Міністерством освіти, хоч якоїсь єдиної програми, як це має робитися, не розроблено. Це рекомендовано областям запроваджувати такі проекти. В нас же в Рівненській області реалізацію цього проекту буде проводитися реалізація в усіх районах, але, звичайно, ми починаємо з міста Рівного. І якщо говорити про об'єм уже на сьогоднішній день виконаної роботи в цьому напрямку, то, звичайно, що місто Рівне є лідером у цьому плані.
Скажіть, будь ласка, наскільки буде реальним втілити в життя цей проект? Хто за нього відповідатиме і з якого часу, власне, розпочнеться оця реєстрація?
Ну, е, якщо про цей проект говорити, то е, перш всього, так, щоб було глядачам зрозуміло, е, мається на увазі, е, що в електронному виді, в інтернеті, кожен з батьків зможе перш за все побачити чергу, яка е, сформована в той чи інший дошкільний навчальний заклад. Більш того, зареєструватися в цій черзі і, відповідно, контролювати, спостерігати за рухом, за змінами. Ось. Стосовно внесення змін у цей реєстр, можна буде їх вносити самим батькам, зареєструватися, якщо вдома є відповідно підключений інтернет. Відповідно, в управлінні освіти міському буде також створений центр, людина, яка буде відповідати за це. Ось. Ну і крім того, дані до цього реєстру могтимуть заносити і завідуючі дитячими садками. Ось. І відповідно, якщо хтось із батьків подає заяву в той чи інший садок. Ось, і бачите, що ще дасть цей реєстр. Вся справа в тому, що у нас окремі батьки подають заяви одночасно в кілька закладів. Тому,
Ну, правильно, щоб не з якесь місце, то захопити.
так, коли буде запроваджений цей реєстр, то вже система не дасть змоги подавати, реєструватися в кілька закладів. Тобто можна буде подати заяву тільки в якийсь вибраний заклад.
Один.
Більш того, якщо виникне потреба, скажімо, змінити заклад, то зробити це зможе тільки людина, працівник управління освіти, тобто це вже не хаотично. І через те ми сподіваємося, що це приведе до ладу ось ту чергу, ось і інформацію про наявність цієї черги.
Батьки спостерігатимуть, як, наскільки дитина ступеню просувається.
Звичайно.
А скажіть, будь ласка, з якого часу? От я зараз знаю, що є така практика, щойно народжується дитина, зразу її реєструють в садок. Така практика в електронному реєстрі буде чи ні?
Звичайно, що ні. Ну, перш всього, якщо заява подається зразу після народження дитини, а батьки не планують її віддавати до дитячого садка, ось, то це в принципі неправильно, тому що заява має бути розглянута в місячний термін.
До дитячого.
Таким чином, заяви від батьків на зарахування до дошкільного закладу має відбуватися, наприклад, там, в травні, в червні, тобто за кілька місяців до коли формується, формується набір.
Хоч набору. Так.
Ось, електронний реєстр якраз і виключатиме ось таку можливість, ось, і в результаті ця черга буде впорядкована.
То я так розумію, вже до травня місяця має бути сформований цей проект, вже можна буде реєструвати, чи ні? Чи ми ще забігаємо наперед?
На сьогодні, на сьогоднішній день управлінням освіти Рівненського міськвиконкому розроблено положення, і воно вивішено на сайті і винесено на громадське обговорення. Тобто ще можна вносити якісь зміни, обговорювати, коректувати і так далі. Ось, далі це питання буде розглянуто на сесії міської ради. Ось, і так як планується, то з травня місяця вже розпочнеться реєстрація, тобто вже на наступний, на цей рік, точніше навіть, буде реєстрація якраз йти по цьому реєстру. Це в місті Рівному. В районах ситуація дещо складніша. Ну, Рівне місто є пілотним районом, будемо так казати, в цьому плані.
Ну, звичайно, багато дитячих навчальних закладів.
Ось, в районах є ще й інша проблема, що менша мережа інтернету, менший доступ батьків до інтернету, це теж як проблема, скажімо так.
Та я думаю, якщо в селі є один садок, то я не думаю, що туди потрібно йти реєструватися в електронному порядку.
Ось. Ну так, але з часом, очевидно, і це питання того, що, скажімо, в районних центрах є по кілька садків, є черги і так далі. Ось, ну, але попереду буде місто Рівно, і буде якийсь досвід, і з часом це буде запроваджено в усіх районах.
Щоб батьки могли ознайомитися з цим електронним реєстром, скажіть, будь ласка, де можна почерпнути цю інформацію?
На сайті управління.
На сайті управління Рівненського, назвіть, будь ласка, сайт.
Так. Так. Так, Рівненського міськвиконкому.
Все, щоб наші глядачі знали. двадцять три два нуль шістнадцять, телефонуйте, говоримо про освіту. Скажіть, будь ласка, скільки на сьогодні в області дошкільних навчальних закладів та чи всі вони задовольняють потреби? Ну, вже ви частково відповіли на це питання.
Ну, на сьогоднішній день у нас в області функціонує чотириста шістдесят один дошкільний заклад. Два, правда, тимчасово призупинили свою роботу, таким чином реально функціонує чотириста п'ятдесят дев'ять дошкільних навчальних закладів. Якщо говорити про те, чи задовольняють вони потребу, то однозначно, що ні. Якщо брати в середньому по області, я чому кажу в середньому показник, тому що є дошкільні заклади, які недоукомплектовані учнями, зокрема, частіше всього це заклади сільської місцевості. Ось. Та навіть і якщо брати по місту Рівному, то є дошкільні заклади, які знаходяться в місцях Це географічно так визначається, десь батькам зручніше туди доводити, відповідно, і більша плинність, наплив дітей у ці заклади. Є десь в окремих мікрорайонах, де, можливо, там не настільки зручний доїзд, концентрація населення, ось там, відповідно, менше.
Населення.
Але в цілому, якщо взяти по області, то у нас на сто учнівських місць, не учнівських, даруйте, дитячих місць у садках, сто двадцять шість дітей виховується.
Дитячих місць, так.
Тобто, виходить, що групи переповнені.
Переповнені.
Групи переповнені. І в цілому по області, крім того, ми маємо на сьогоднішній день близько вісьми тисяч незадоволених заяв.
Це багато.
Тобто, які батьки подали, але такої змоги не було.
Так.
Щоправда, говорячи про цих вісім тисяч, потрібно врахувати такий момент. Реальна цифра значно менша. Вся справа в тому, що окремі батьки подали заяви в кілька закладів, і вони їх зафіксували, вони входять у цю суму.
Ага, зрозуміло.
Раз. Є батьки, які подали після народження дитини і не планують найближчий рік чи два її віддавати, але про всяк випадок. Так от саме оцей електронний реєстр для того, щоб вирішити так, реальну картину.
Допоможе встановити реальну картину.
Тобто ця цифра буде значно менша, але тим не менше вона є і буде досить таки немалою.
Скажіть, будь ласка, чи можуть найближчим часом батьки, які планують віддати дитину до дитячого навчального закладу, сподіватися на те, що все-таки вони її туди віддадуть, буде місце? І ем, скільки в області, наприклад, цього року, минулому році, дві тисячі дванадцятий, створено нових навчальних закладів? Чи був такий факт? Чи взагалі немає в нас?
Е, ні, з кожним роком мережа дошкільних навчальних закладів збільшується, розвивається, це однозначно. Е, в першу чергу, якщо говорити, наприклад, за минулий рік, то два дитячих садки відновили свою роботу. п'ятнадцять груп було відкрито вже існуючих за рахунок того, що були використані якісь додаткові приміщення, проведений відповідний ремонт і відкриті додаткові групи. Таких груп було близько п'ятнадцяти. Сім дошкільних закладів в минулому році було відкрито у пристосованих приміщеннях, тобто приміщення, які будувалися під якісь інші потреби, але не використовуються. Перед, після незначної реконструкції, переобладнання їх почали використовувати як дошкільні установи. Ну і ще один із шляхів, який і в минулому році, і, очевидно, буде реалізуватися і в цьому році, це створення навчально-виховних комплексів. Я е, коротко окреслю, в чому суть проблеми. Е, вся справа в тому, що у нас є цілий ряд навчальних закладів, ну і в першу чергу в сільській місцевості, е, в яких е, потужність шкіл е, значно перевищує наявність кількість учнів. Скажімо, е, потужність школи на вісімсот учнів, на дев'ятсот учнів, на тисячу, а навчається в ній сто - сто п'ятдесят учнів.
Це малокомплектні, так?
Тобто, ну, В зв'язку із зменшенням кількості учнів.
Наскільки я розумію.
Ось.
Угу.
Перша проблема з одного, з однієї сторони в тому, що приміщення використовується неефективно, тому що його потрібно отоплювати, а учнів мало. Як я сказав, в основному це всі сільської місцевості стосується. З іншого боку, в цьому населеному пункті відсутній дитячий садок. Також, створивши на базі цього приміщення навчально-виховний комплекс школа-садок, тобто частина приміщення віддається якби під садок, відбувається і адаптація дитини до школи, вона охоплена дошкільною освітою, і е, зразу ж вирішується друге питання – це ефективність використання приміщення. Через те, у минулому році, так, в області у нас у дві тисячі дванадцятому році було відкрито шість таких навчально-виховних комплексів.
Є такі випадки, так, я, наскільки я розумію.
Ось, ну, масово цього теж не можна зробити, тут уже в кожному окремому випадку потрібно розглядати ситуацію.
Ми говоримо взагалі з вами про область, але хотілося б знати окремо про місто. Чи є у вас якісь статистичні дані, чи в місті змінилася ситуація, чи відкрилися якісь заклади, додаткові групи?
Так, у місті також з числа всіх п'ятнадцять значна кількість – це ті якраз, які у місті Рівному. Тому що, ну, по великому рахунку, найгостріша проблема є у місті Рівному.
Зрозуміло. двадцять три два нуль шістнадцять, говоримо про освітянські проблеми, долучайтеся. Е, минулого року, дві тисячі дванадцятого і дві тисячі одинадцятого року, гостро стояло питання про те, що потрібно дітей дошкільного віку обов'язково перед освіту, перед першим класом, обов'язково перед освітою. Скажіть, будь ласка, наскільки було вирішено цю проблему і охоплено дітей шестирічного віку?
Ви знаєте, дійсно, це є, ну, таким важливим питанням охопити дітей дошкільною освітою в плані підготовки до навчання в закладі. І ось тут я хотів би ще внести от один момент, якби роз'яснення. Окремі батьки вважають, що підготовка дитини до школи полягає в тому, щоб дати дитині певну суму знань. Табличку множення, алфавіт і так далі.
Перші букви, цифри.
Так, насправді ж підготовка дітей до школи і, зрештою, дошкільна освіта спрямована на те, щоб адаптувати дітей до, до колективу, щоб відбулася соціалізація, щоб дитина отримала, пришвидшився її загальний розвиток від перебування в дошкільній установі.
Колективу.
Тому що зрозуміло, що дитина, перебуваючи в дошкільній установі, в колективі однолітків, буде розвиватися швидше. І крім того, ну, необхідно врахувати, що цей процес буде відбуватися під наглядом і керівництвом фахівців. О, через те питання доцільності дуже важливо.
Тобто не стільки знання, так,
Так, ну, знання, <laughs> знаєте, є в школах вчителі, досвідчені вчителі, вони навчать всього того, що повинні навчити в школі. Ось, а от сама адаптація, соціалізація дітей в освітній простір.
адаптація дитини, так.
Тому, скажімо, це питання надзвичайно, надзвичайно важливе. Ось і в області, якщо говорити про те, що нормативні документи якби передбачають обов'язкове охоплення дітей п'ятирічного віку, то на сьогоднішній день у нас дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків дітей такою освітою охоплено.
Охоплено.
Щоправда, ну, варто зауважити, що охоплено різними формами дошкільної освіти. Мається на увазі не лише на базі в дитячих садках, так, а і на базі загальноосвітніх шкіл організовуються відповідні групи, ось там патронат і так далі.
Садковою роботою, так? Приходять на таке навчання невеличке.
Тобто, ну, різні форми, але практично всі ті діти п'ятирічного віку, які мали б бути охоплені, вони такою освітою охоплені.
Тобто робота з ними ведеться.
Так.
Тепер ми від дошкільної ланки переходимо з вами плавно до початкового навчання. В цьому році дуже програма початкового навчання зазнала значних змін. Це і підручники нові, це і програма. Скажіть, будь ласочка, було чимало нарікань на першу книжку школяра, це букварик, про те, що і невдалий шрифт, і невдалі тексти підібрані, ще й помилки. Як ви до цього ставитесь?
Ну, дійсно, в цьому році почалася реалізація нових стандартів початкової освіти. Ось, і, зокрема, в першу чергу на собі це відчули першокласники. Ось, якщо говорити про буквар, в нас в області заклади освіти забезпечені букварами. До речі, хочу сказати, що в цьому році, як і обіцялося, забезпечені більше як на сто відсотків, тобто по кількості проблем якби немає. А автори, маємо букварі двох авторів. Ось. Ну, якщо говорити про якість, знаєте, вчителі, які працюють роками, мають певну систему роботи, звикли до певних букварів. І, звичайно, що в цьому випадку, як і в будь-якому випадку, коли запроваджується щось нове, виникають певні проблеми. Ну, дійсно, є певні недоліки і в цих букварах. Я б не сказав, що вони носять вже надто масовий характер, ось, ну, але тим не менше можна погодитись, що окремі моменти є. Ось, і одним із моментів це є і те, що вчителям потрібно звикнути до роботи саме з цими підручниками. Вони дещо відрізняються від тих, від попередніх версій. Ось, тому такі незручності є. Але я думаю, що...
Тоді таке питання, зустрічне питання. Для чого було міняти, як, вибачте, що я так скажу, народною приказкою «шило на мило»? Ми мали усталений підручник, усталений букварик, по якому навчалося не одне покоління, навчалося успішно, здобули діти всі освіту. Скажіть, будь ласка, для чого було вводити новаторство, те новаторство, яке набагато гірше за старе?
Дивіться, я думаю, що ви зі мною погодитесь у тому плані, що порівняти сьогоднішнього першокласника із першокласником дев'яностих років не можна. Мабуть, сьогодні вже ну, саме життя вимагає більший об'єм знань, від цього ми ніде не дінемось. Відтак і вже сьогодні вчити цього першокласника по тому ж підручнику, по якому працювали десять чи двадцять років, я розумію, що він легший, він простіший, він доступніший, але ми маємо йти вперед.
По якому вчились ми з вами, так? Ну, можна було все-таки якийсь додаток і так далі, але суть не в тому. Суть в тому, що все-таки люди, які формують підручники і які дають підручники для навчання, мали би більше, я думаю, дивитися і слідкувати за їхньою якістю. Так чи ні, погодитесь?
Я з вами погоджуюся. Тут в цьому, з цього приводу скажу ще такий момент. Звичайно, було б дуже правильно впродовж кількох років провести вивчення цього буквара, запровадити і так далі. Але, бачите, на жаль, ми не маємо цих кількох років, бо якщо чотири роки чи п'ять ми будемо вивчати, наскільки він якісний, після цього чотири роки будемо запроваджувати, то як запровадимо, то пройде той час, коли потрібно знову вже щось міняти, тому що ну, час дуже швидко пливе.
Зрозуміло. Ще одна проблема, <laughs> новий предмет, сходинки до інформатики, знову ж говоримо про перший клас. Скажіть, будь ласка, чи так вже потрібен він цей предмет, коли сьогодні наші діти, ми старші, ми говоримо про старших дітей, не можна відволікти від комп'ютера, вони сидять там, ми вже в першому класі садимо дітей за комп'ютер.
Ну, якщо говорити про сходинки до інформатики, ось, то у будь-якому випадку, незалежно від того, чи діти матимуть такий курс, чи не матимуть, вдома вони сидітимуть. Ті, які мають можливість сидіти, будуть сидіти, ті, які не мають, вони незалежно від цього не будуть.
Але ми могли би трошечки відволікти цей процес надалі.
Ну, але погодьтеся, що сьогодні таке в нас життя, що всі процеси, чи то в сфері обслуговування, чи в будь-якісь інші, вони пов'язані з комп'ютерною технікою.
Я погоджуюсь, але я погоджуюсь із тим, ну тут лишуся при своїй думці, що цей предмет можна здобути і значно пізніше. І в дев'ятому, і в восьмому, і в сьомому класі. Тобто ще в дітей багато часу попереду.
Звичайно, що так, але разом з тим, варто дітей, як це кажуть, якщо не можна процес зупинити, то його варто очолити. Так? Ось. І якщо вважати, що все одно діти за комп'ютером сидять, то, мабуть, краще їх тоді навчити, як це робити правильно і спрямувати їхню енергію у мирне.
Правильне русло.
<laughs> Так.
Зрозуміло. А як діти сьогодні вивчають цей предмет першачки? Нормально сприймають?
Це буде, це буде з першого вересня сходинки до інформатики, будуть запроваджуватись лише з першого вересня цього року.
Так, так, так. З першого вересня.
Так.
Зараз, тобто, нічого такого немає?
Поки що ні. Вся справа в тому, що, зрозумійте, державні стандарти запроваджуються, почали з першого вересня дві тисячі дванадцятого року, тоді
Так, так.
З другого класу тринадцятого року і так поступово.
Так поступово, щоб діти звикли, і батьки теж адаптувалися, і вчителі до всього.
Звичайно. Так. І коли дійдуть до п'ятого класу, то вже буде дві іноземних мови обов'язкові.
Гаразд, от ми сьогодні з вами так гарно спілкуємося. Скажіть, будь ласка, чи не надто оця програма, ми вводимо стільки нововведень, е, е, різних навантажень для дітей, чи не забагато це на сьогодні, на сьогоднішнього школяра, який надто хиткий здоров'ям?
Я з вами маю погодитись в тому, що програми є об'ємними, об'єм матеріалу є дуже великий. Ось, і, ну, але сьогодення цього вимагає. Ми, як ми вже говорили, не можемо по підручниках вчитись двадцятилітньої давності і не можемо користуватись тим рівнем і об'ємом знань, які були десять чи двадцять років тому. Тобто, фактично ми до цього мусимо йти. Разом з тим, хотів би звернути увагу всіх ще й на такий момент, що і в програмах, і в підручниках визначено той об'єм, який учні повинні знати, який учні повинні вміти, але і є ще й таке для ознайомлення, тобто матеріал, який не є обов'язковим. От, це теж потрібно враховувати і не вважати, що це обов'язково, і діти мають це знати.
Ну, тоді це вже прерогатива вчителя вказати для дітей на такі аспекти.
Звичайно, звичайно, що так. Звичайно, що так.
Ми з вами щойно обмовилися про здоров'я наших дітей. Зараз ведеться мова про те, що в школи вводяться огляди лікарів при школах. Скажіть, будь ласка, як це буде проходити і з якого часу це має знову відновитися?
Дивіться, якщо вести мову про медичні огляди, то, в принципі, медичні огляди вони були до цього часу. Орієнтовно до дві тисячі десятого року вони проводилися на базі загальноосвітніх шкіл. В десятому році, з десятого, дві тисячі десятого їх почали проводити на базі лікувальних закладів, поліклінік. Ось зараз дійсно ставиться питання про те, щоб знову ж їх проводити в школі. На здоров'я дітей це не надто позначиться, тому що від того, де проведуть медичний огляд, здоров'я дітей не покращиться і не погіршиться.
Немає ніякого значення.
Єдиний момент у тому, що, і, і позитивний момент, я вважаю, що покращити здоров'я дітей можна своєчасно виявивши проблему і, відповідно, назначивши те чи інше лікування адекватне. То ось у цьому плані можна аналізувати проведення медоглядів на базі поліклінік і шкіл, і, і той, і інший варіант має свої плюси, має свої мінуси. Якщо мова йде про огляди на базі поліклініки, плюс у тому, що там є все обладнання, там є всі фахівці, ось дуже зручно. Разом з тим, особливо мова йде про, ну, сільські школи, за доставку дітей відповідають батьки.
Є ряд дітей, які на ці медогляди не потрапляють. Ось. Виникають проблеми з доставкою дітей на медогляди. Якщо поставиться питання, що будуть вони проводитися на базі школи, багато питань відпаде. Разом з тим, інша сторона цієї медалі, якщо їх проводити на базі загальноосвітнього закладу, звичайно, що вже того обладнання, вже тієї кількості фахівців медичних в заклад може і не приїхати. Тобто десь постраждає, взявши кількістю, може постраждати якість. Ось, а це питання сьогодні дуже актуальне, тим більше, якщо врахувати, що в нас в загальноосвітніх закладах всього близько двісті п'ятдесят медичних працівників, інші заклади їх не мають. То через те це питання є, є актуальним.
Святославе Миколайовичу, на жаль, час нашої розмови добігає до кінця, і от хотілося б на завершення почути від вас таке бачення сьогоднішньої освіти очима педагога. Яке воно?
Освіта розвивається. І розвивається, скажімо так, освіта функціонує не лише на рівні функціонування, а й з кожним днем, з кожним роком розвивається.
Однозначно. Розвивається в кращу сторону, як ви гадаєте?
Я гадаю, що, що так.
Ну, будемо сподіватися, так як ви сказали, що так і буде.
Що краще.
Спасибі вам за розмову. Нагадаю глядачам, що гостем студії був Святослав Сидорук, начальник відділу загальної середньої та дошкільної освіти управління освіти та науки облдержадміністрації. На все добре.